Вот там сейчас де крест у тебе, вот туда скинуть треба.
Плюс, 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 даю зараз чуть вперед.
Отлично.
Взрыв.
Второй взрыв туда.
База.
Отлично.
Третий. Супер.
Напрям.
Хорошо.
І ще один вдогоночку.
Контрольний на.
Я являюсь командиром розрахунку БПАК «Вампір». Відповідаю за всі етапи підготовки до роботи і безпосередньо за саму роботу. За прийняття рішення, коли все йде, так сказати, не по протоколу, а в разі виникнення кризових та нештатних ситуацій. Особливість підготовки БПАК складається з багатьох частин, так сказати, без яких неможлива робота в разі відсутності бодай якоїсь найменшої дротинки або якогось гаджету, програмного забезпечення. Я від, я спочатку перевіряю комплектність, правильність викладання, правильність розгортання усього комплексу, правильність направлення антен та інших пристроїв. Слідкую за небом, тобто я маю на увазі, чи є в повітрі ворожі пташки, які відслідковують роботу нашого колективу.
ППО.
Есть картинка.
Ти включив запис екрану?
Там, да, да.
Плюси в тому, що дана пташка може нести до п'ятнадцяти кілограмів корисного грузу. Любі боєприпаси, які важать п'ятнадцять кілограмів і нижче. Серед мінусів ті, е, тих, що важко знайти позицію ту, яка буде малопомітна, так як дрон громоздний, його треба десь в зданні не занесеш, так як Мавік, а його треба на дворі розлажувати десь під якимись ветками, під накриттям. І мінус в тому, що ворог його може помітити, як ти летиш десь на ста метрах ночі. Важкувато ночі працювати, так як багато ворожих дронів літають, і теплову сигнатуру дуже видно. Потрібно все робити дуже швидко і якісно. Подобається, як горить посадочка. Навіть на п'яти кілометрах чути такий яскравий бух. І що подобається? Подобається, коли долітаєш і воно скидаєш хорошу взривчатку, кілограм десь десять-вісім, і воно так зривається хорошо, так горить.